Доброго дня, шановні курсанти! Сьогодні наше заняття почнемо з попереджувальних знаків. Да? Перший знак один один, бачимо його на малюночку, да? Це небезпечний поворот праворуч. Знак один два – це небезпечний поворот ліворуч. Декілька поворотів. Наступний знак, да? І декілька поворотів, їх два таких. Перед цими знаками зазвичай встановлюється обмеження швидкості. Наступна група знаків показують напрямок повороту. Це один чотири один, напрямок повороту направо, один чотири два – це напрямок повороту наліво. один чотири три встановлюється на Т-образних перехрестях. Далі також бачимо один чотири чотири, напрямок повороту один чотири п'ять, і можуть встановлюватися декілька знаків у вигляді однієї стрілки на червоному фоні. Да, один чотири шість і один чотири сім. Всі вони показують нам напрямки наших поворотів. Наступна група знаків звуження дороги один п'ять один, один п'ять два і один п'ять три. Це означає, що через кілька метрів, да, йде звуження дороги, і вам потрібно підготуватися до цього звуження дороги, да, для того, щоб не виїхати на узбіччя, для того, щоб не виїхати на зустрічну смугу руху, якщо вона є, да, або якщо це односторонка, ви повинні розуміти, що йде звуження дороги. Наступний знак один шість – це крутий підйом. один сім – це крутий спуск. На них також діють певні правила, про які ми поговоримо трішечки пізніше. Наступний знак один вісім – виїзд на набережну або берег. Да? Ви повинні розуміти, що проїжджа частина буде закінчуватися, да, тому що о, далі вже набережна або берег. Наступний знак один дев'ять – під'їзд до тунелю. Також діють певні правила. Да? Ну, по-перше, ви повинні вімкнути ближнє світло фар, тому що тунель може бути довгий, в тунелі зазвичай обмежена оглядовість, да, в зв'язку з тим, що там темно. І е, підготуватися до того, щоб заїхати у тунель. Тобто наші знаки нас попереджують про певні умови, які діють на проїжджій частині, на дорозі. Наступний знак один десять. Зверніть увагу, що цей знак має жовтий фон.
Чому він має жовтий фон? Та тому що він встановлюється тимчасово. Знак означає, да, нерівності на дорозі, нерівна дорога. Це означає, що якась виникла поломка на дорозі. Да? Тобто і цей знак встановлюється до того моменту, доки ці несправності на дорозі усунуть, да, дорожні, дорожньо-експлуатаційні служби. Наступний знак один одинадцять – це пагорб. Да, встановлюється зазвичай перед штучним обмежувачем швидкості. Да? В народі його називають лежачий поліцейський. Да? Наступний знак знову ж таки один дванадцять на жовтому фоні. Чому на жовтому? Тому що тимчасово. Тобто вибоїна – це тимчасове явище, да, на дорозі, а до усунення цих несправностей встановлюється знак вибоїни. Наступний знак – слизька дорога. Ну, дорога може бути слизькою або в дощ, або а, в період ожеледиці. Да? Тобто використовуються з цим знаком зазвичай таблички до дорожніх знаків, які уточнюють дію цього знаку, да? Тобто дорога слизька коли? Це тільки в дощ або в ожеледицю. Це знак один тринадцять. Наступний знак один чотирнадцять – викидання кам'яних матеріалів. Да, тобто також на жовтому фоні встановлюється тимчасово, може нести в собі інформацію, що проводяться дорожні роботи, да, і е, ви повинні підготуватися до того, що, можливо, з-під колес попереду їдучого автомобіля може бути викид кам'яних матеріалів. Да, що ми робимо в цьому випадку? Збільшуємо дистанцію. А далі небезпечне узбіччя, знак один п'ятнадцять, також на жовтому фоні, також встановлюється в місцях, де або є зсуви ґрунту, да, або йдуть дорожні роботи, забороняє виїзд на узбіччя, да, і наближатися близько до краю проїжджої частини, да, тому що узбіччя може бути небезпечним. Наступний знак один шістнадцять – падіння каміння. Ви повинні розуміти, що в цьому місці, ну, зазвичай встановлюється в гірських місцевостях, да, цей знак, і в цих місцях можливе падіння каміння на проїжджу частину, да, тобто попереджує вас про певний вид небезпеки. Далі знак один сімнадцять, боковий вітер, да, попереджує вас про те, що а, на даній ділянці проїжджої частини може бути різкі пориви бокового вітру, да? Тобто для того, щоб ви також підготувалися до цього. А наступний знак один вісімнадцять – це низьколітаючі літаки. А, також дуже небезпечно, да, коли водії не розуміють, звідки там певний шум, да, можуть втратити е, контроль на дорозі, да, і е, спричинити дорожньо-транспортну пригоду. Тому цей знак попереджує водіїв про те, що низько літають літаки. Наступний знак один дев'ятнадцять – перехрещення з рухом по колу. Цей знак попереджує вас, що ви під'їжджаєте до кругового руху. Да? На е, круговому русі завжди діють певні умови. Ми знаємо, що круговий рух у нас головний, да? Тобто ті транспортні засоби, водії тих транспортних засобів, які рухаються по колу, мають певну перевагу. І перед тим, як заїжджати на круговий рух, ви повинні пропустити тих, хто вже рухається по колу. Цей знак вас про це попереджує. Наступний знак один двадцять – перехрещення з трамвайною колією. Звичайно, на нерегульованих перехрещеннях, да, з трамвайною колією трамвай має перевагу. Тому цей знак попереджує вас, що поступіться дорогою трамваю, тому що він має перевагу. Наступний знак один двадцять один – перехрещення рівнозначних доріг. Да, тобто цей знак говорить вам про те, що на цьому перехресті немає ніяких засобів регулювання дорожнього руху, а діє правило перешкоди праворуч. Ви повинні це розуміти. Наступний знак один двадцять два – це перехрещення з другорядною дорогою. Да, тобто на наступному перехресті є перехрещування, але, але ви їдете по головній дорозі, тому а, у вас є пріоритет. А, один, знак один двадцять три один – прилягання другорядної дороги. Да? Знак один двадцять три два – прилягання другорядної дороги, але з різних сторін, да, прилягання другорядної дороги. Знаки один двадцять три один – це справа прилягання другорядної дороги, а в знакі один двадцять три два прилягання другорядної дороги зліва. А наступний знак один двадцять три і три – це прилягання також другорядної дороги, але з різних напрямків. Да? Тобто і один двадцять три чотири також прилягання другорядних доріг, також з двох напрямків. А далі знак один двадцять чотири – це світофорне регулювання. Це означає, що ви під'їжджаєте до перехрестя, на якому встановлений світлофор. І ви повинні керуватися тільки сигналами світлофора. Да? Тобто ніякі знаки пріоритету на цьому перехресті не діють, тільки світлофор. Наступний знак один двадцять п'ять – це розвідний міст. Да? Попереджає вас про те, що ви під'їжджаєте до розвідного моста.
Наступний знак один двадцять шість попереджає вас, що ви виїжджаєте на дорогу з двостороннім рухом. Можливо, ви з'їжджаєте з дороги, на якій встановлений односторонній рух, і для того, щоб ви не заїхали на смугу для зустрічного руху, вас про це попереджає знак один двадцять шість. Наступний знак один двадцять сім – залізничний переїзд із шлагбаумом. Наступний знак один двадцять вісім – залізничний переїзд без шлагбауму. Чим же вони відрізняються? Да? Тобто, на, якщо встановлений знак один двадцять сім, там буде шлагбаум, який покаже вам заборону руху. А на залізничному переїзді без шлагбаума ми повинні керуватися, да, або сигналами світлофора, або сигналами звуковими. Але якщо таких немає, да, тобто нерегульований залізничний переїзд, то візуальними нашими відчуттями, да, тобто не бачимо е, наближаючийся поїзд, там локомотив або дрезина, да, то маємо право проїжджати цей залізничний переїзд. Бачимо, що наближається, не маємо права проїжджати цей залізничний переїзд. Наступний знак один двадцять дев'ять показує вам, що залізниця одноколійна. один тридцять знак показує, що залізниця багатоколійна. Да? Далі група знаків, які показують нам наближення до залізничного переїзду. Да? А, у нас, якщо чим більше смуг на цьому знаці, да, тим далі ви знаходитеся від залізничного переїзду. Чим менше червоних смуг на цьому знаці, тим ближче ви знаходитеся до переїзду. Наступний знак один тридцять два – це пішохідний перехід. Звичайно, пішохідний перехід не регульований, тобто на ньому не встановлено світлофора, тому це підвищена небезпека, да, про яку нас попереджує цей попереджувальний знак. Знак один тридцять три – обережно діти, да, зараз просто називається діти, але встановлюється в місцях, де поблизу є школи, дитячі садочки або дитячі табори, да, де діти можуть не знати правил дорожнього руху і е, вийти на проїжджу частину. А, тому водії повинні бути дуже обережні, коли бачать ці знаки, да, тобто знижувати швидкість поблизу таких місць. Далі знак один тридцять чотири – це виїзд велосипедистів. Да, це може бути велосипедний переїзд, да, там йшла велосипедна доріжка, а потім велосипедна доріжка перетинає проїжджу частину, да, тобто і не регулюється ніяк рух велосипедистів, тому в цих місцях водії також повинні Знак один три тридцять п'ять. Да? Перегін худоби. В цих місцях можливий, да, перегін рогатої худоби, да, через проїжджу частину. Також будьте уважні. Знак один тридцять шість – дикі тварини. В місцях, да, де поблизу проїжджої частини є ліси, да, то можливо, можливий вихід диких тварин на проїжджу частину. Також будьте уважні в таких місцях. Наступний знак, знову ж таки, на жовтому фоні один тридцять сім дорожні роботи. Да, тобто виконуються певні дорожні роботи на проїжджій частині. Звичайно, встановлюється зі знаком обмеження максимальної швидкості. І є певні е, правила об'їзду таких дорожніх робіт, про які ми поговоримо пізніше. Наступний знак один тридцять вісім затори в дорожньому русі. Звичайно, встановлюються тимчасово для того, щоб ви могли спланувати свою поїздку, да, якось об'їхати певний затор і так далі. Знак один тридцять дев'ять. Аварійно небезпечна ділянка, да, тобто встановлюється там, де підвищена небезпека, да, тобто може е, е, бути як концентрація дорожньо-транспортних пригод. Далі в нас знак один сорок – це зміна покриття. Зміна покриття означає, що ви їхали по дорозі з покращеним покриттям, наприклад, асфальтобетонні покритті, да, і з'їжджаєте на ґрунтову дорогу. Наступний знак один сорок один – це місце або ділянка концентрації дорожньо-транспортних пригод. Звичайно, використовується а, з додатковими табличками, які уточнюють, яке це місце, а, які там дорожньо, а, ну, які, який вид саме дорожньо, е, концентрації дорожньо-транспортних пригод.